Світлий. Сімейний. Перший текст трошечки легший.
Сьогодні відбувається тестування штабу полку з англійської мови. Через декілька днів буде тестування з української. Відповідно, ми запускаємо курс вивчення англійської мови за стандартом СТАНАГ шість тисяч один, а також курс вивчення військового діловодства. Це все має на меті підвищити загальний професійний рівень офіцера штабу. Ми матимемо можливість при вивченні англійської мови за стандартом СТАНАГ е, співпрацювати з підрозділами неукраїнськими, з підрозділами НАТО. Все це робиться, звичайно, без підтримки держави на власному ентузіазмі та ентузіазмі волонтерів.
А тестування з англійської мови десь ось такий рівень текстів. Стандарт високий. Народ і.